Діти, сьогодні я пропоную вам помалювати. Але малювати ми будемо не фарбами, так, не фломастерами, не олівцями. Малювати ми будемо природою. Тому я знаходжуся на вулиці, і в мене вже вирізані готові роботи. Бачите, ось такий ведмедик. Що в мене тут ще є? Зараз, ой, папуга. Є у мене метелик. Так, слоник, жабенятко, жучок та баранчик. Ви можете пофантазувати і створити власні малюнки. Давайте я вам покажу, як це робиться. Так, ну, наприклад, я почну з жабенятка. Так, де моє жабенятко? Шаблончик. Ось моє жабенятко. Бачите, воно намальоване, але є дірочка. Цю дірочку потрібно закрити якимось природнім кольором. Давайте підемо пошукаємо. Ось дивіться. Ось так ми накладаємо на травичку. І в нас ось таке жабенятко виходить. Можна зробити гарне фото. Так. Пішли далі. Що у нас ще є? Так, у нас є ведмедик. Ведмедика я також знайшла у природі. Він який у мене? Якого кольору? Коричневого. А що можна знайти коричневого кольору? Правильно, стовбур дерева. Ось такий ведмедик виходить, бачите? Так. Так, це в нас теж готово. Що в нас тут ще є? Так, слоник. Слоник, слоник. Хто мені підкаже, де я можу знайти слоника? Якого кольору слоник? Сірого, так? А що в нас є таке сіре, ось, наприклад, на майданчику, де я стою? Ось я знайшла, дивіться. Ось такий слоник в мене вийшов. Ой. Так, продовжуємо наше малювання. У мене є ось такий баранчик. Так. Де я можу знайти такого кольору? Він у мене такий світленький. А? Баранчик жовтенький. Або можна знайти квіточки.
Так от складаємо. Так. Ой. О! Дивіться, який гарний. Об'ємний. Знайшла. Дивіться. А? Гарно?
Угу.
Угу. Гарно. Метелик. Метелик я теж знайшла. Зараз я обережно влізу в клумбу. О, ось так я покажу. Так. І в мене залишився папуга. Через клумбу не лазить. Тому в мене буде отак. О, дивіться, який гарний. Все. Діти, я пропоную вам зробити фотографію з таким ось малюночком, щоб ви ось так ось знайшли якесь малювання на природі. Обов'язково сфотографуйте і пришліть мені, зробимо гарний колаж і всі подивимось та порадіємо. Все, бувайте, я до вас ще повернуся.